Слава Україні! Героям слава! тридцять першу річницю незалежності ми зустрічаємо, на жаль, в умовах війни. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги затьмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності. З Днем Незалежності, рідна країна! Як бачимо, серпень дарує нам чимало цікавих особистостей, які впевнено крокують по життю. Одним з таких є наш ювіляр. На життєвому календарі шанованого Василя Олексійовича Чумбея з села Цуцилів Надвірнянського району засяяло прекрасних сімдесят п'ять років. Винуватець торжества славиться своєю людяністю, добротою та щирістю. Цьому жвавому, веселому і водночас цілеспрямованому чоловікові ніхто не дає його роки, а ще він дуже працьовитий. Василь Олексійович працював будівельником на відповідальних дільницях нашої області та після Чорнобильської аварії був у будівельній бригаді у зоні відчуження. Автомобіліст та підприємець за плечима має чималий життєвий досвід, відвідав багато країн Європи, вміє до кожної справи підходити виважено та правильно. Василь Олексійович – чудовий сім'янин, гарний батько та дуже турботливий дідусь. Він завжди в роботі, все життя трудиться на благо своєї родини. Товариський, щирий, чоловік багатий на добрих, вірних друзів та позитивних людей. Нині з мудрою та вагомою датою шанованого ювіляра сердечно вітають сини Олег та Володимир з дружиною, внучки Катруся і Мартуся. Ваші діти, пане Василю, бажають вам довголіття, здоров'я, добра та душевного спокою. Нехай людська шана та любов примножують радість у вашому серці, а подальше життя складається з ясних та щедрих на добро літ. Божої благодаті вам на многії та благії літа. Тато рідний, любий наш дідусю, ви в нас є і милий нам цей світ. Хай вам смуток не спаде на думку, ви живіть на радість нам сто літ. Хай ніколи не болять вас руки, старість хай обходить повсякчас, тільки радість хай приносять внуки, і всі люди поважають вас зі святом.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що Згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.